Лінна Потопляк, колись постукає у двері перемога. Колись постукає у двері перемога, я відчиню, зустріну й поклонюсь, а нині лише кожен день до Бога, як вмію, як навчилась, так молюсь. Молюсь за неї, за той день величний, за тишу й спокій, серденьку дітей. За той момент єдиний історичний, коли притулю прапор до грудей і обійму душею Україну, притисну до сердечка цілий світ, і я тоді лиш сяду, відпочину і напишу для внуків заповіт. Любіть життя, любіть його і цінуйте, живіть у мирі, досить з нас біди, пишіть душею. Пальцями малюйте, садіть вишневі молоді сади, кордони стережіть, як своє око, і по дорозі впевнено ідіть. Не довіряйте зайдам і пророкам, історію свою самі творіть. Я напишу для них закони роду не забувати, берегти, любити, не віддавати віродам свободу, руками рай ще при житті творить. Не лінуватись, лінь паралізує, робить з людини трутня. Ось і все, а праця кожен день тебе годує. І щось смачненьке у мисочці несе. Я напишу, я залишу всі томи, Нащадкам відпочину від новин. Я відпочину так багато втоми, Зими багато і різних хуртовин.